Привіт всім! Я рада вас вітати! Сьогодні в нас дуже цікава тема. А про що буде йти розмова, ви здогадаєтесь, відгадавши наступну загадку. Виростаєм біля віконця, розквітаєм від тепла і сонця, від водиці зеленієм, а як побачим їх, то радієм. Здогадались, що це? Так, це кімнатні рослини. А ви знаєте, чому їх так називають? Тому що вони живуть у приміщенні, у кімнаті. Їх саджають у горщик, за ними доглядають, а потім вони виростають. Давайте разом пригадаємо назви кімнатних рослин. Каланхоє, кактус, зігокактус або різдвяник, герань, плющ, фіалка, алоє, фікус, орхідея, хлорофітум, традисканція. Давайте розглянемо будову кімнатної рослини. Кімнатні рослини мають коріння, яке знаходиться у землі, стебло, на якому кріпляться листочки. Деякі кімнатні рослини мають квіти. Потім з цих квіточок з'являється насіння. Для того, щоб кімнатні рослини були завжди зеленими, квітли, мали гарний зовнішній вигляд, за ними потрібно доглядати, а саме поливати їх, обрізати сухі листочки та погони, оприскувати. Деякі рослини потрібно протирати вологою ганчіркою, пересаджувати рослину, якщо горщик став замалим, розпушувати землю. А як ви гадаєте, для чого потрібні кімнатні рослини? Вони прикрашають кімнату, А ви помітили, як легко дихається у кімнаті, де є багато кімнатних рослин? Тому що ці рослини здатні виділяти кисень, яким дихає людина. Хлорофітум очищує повітря від забруднень, зволожує його. Є і лікарі серед кімнатних рослин. Сік алое прискорює загоєння ран на шкірі, а сік каланхоє лікує нежить. Красуня фіалка має заспокійливу дію на атмосферу у квартирі, виганяє з неї негатив. Фікус – це домашній пилосос. Він здатний дуже ефективно очищати повітря від забруднень. Давайте повторимо назви кімнатних рослин та порахуємо їх. Три фіалки, два фікуса, п'ять орхідей, чотири зігокактуса, шість кактусів, один хлорофітум. Молодці! Гарна робота! А які кімнатні квіти є у вас вдома? Як ви за ними доглядаєте? Мені дуже цікаво. Намалюйте, будь ласка, свої улюблені кімнатні квіти. Дякую вам за увагу. До побачення!